Вітання з Києва! В столиці «Креатор-Буд» активно будує житлові комплекси Creator City, Gravity Park і Krauss Gallery. Також в Києві стартував новий проєкт Dnipro Island. А як справи в Тернополі?
Вітання з Тернополя. У нас паралельно будуються 6 комплексів. Окрім того, ми розпочали новий проект «Варшавський Deluxe». Далі новини зі Львова.
У місті Лева продовжують зростати ще два наших красені проекта. Це житловий комплекс «Бетховен» і ЖК на вулиці Стрийській.
Як бачите, попри війну, «Креатор-Буд» активно будує в українських Києві, Тернополі, Львові і навіть у польському Катовиці. За 18 років нашою компанією реалізовано 55 успішних житлових і комерційних проєктів по всій Україні. І ми на цьому не зупиняємось. «Креатор-Буд». Створюємо досконале житло.